Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам. І тоді обов'язково день для нас буде привітним. Доброго дня, мої малята! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже цікаву тему, але щоб її відгадати, відгадаємо загадки. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вірно, вихователь. Хто в лікарні по палаті ходить в білому халаті? Хто людей з біди рятує та хвороби всі лікує? Вірно, лікар. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, хто смачні готує страви, пирожки пече рум'яні? Молодці, кухар. Підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки. Перукар. Він подвір'я замітає, всіх ласкаво зустрічає. В нього є мітла слухняна, підміта доріжки й ганок. Двірник. Все у нього ми купуємо: і цукерки, і шоколад, молоко, і хліб духмяний, печиво і мармелад. Так, продавець. Як назвати всі ці слова одним словом? Професії. Що таке професія? Професія – це робота, яка людина для себе обрала. Діти, а для чого люди працюють? Щоб приносити користь суспільству, задовольняти свої потреби, відчувати радість. Послухайте прислів'я про працю. Без охоти немає роботи, без труда нема плода, без діла слабіє сила. А зараз пограємо в гру «Хто що робить». Хлібороб вирощує хліб. Пекар пече хліб. Лікар лікує людей. Швець шиє чоботи. Кравець шиє сорочку. Муляр мурує стіни. Машиніст веде потяг. Пілот веде літак. Вчитель навчає дітей. Вихователь виховує дітей. Треба завжди пам'ятати, що будь-яка річ – результат праці багатьох людей. А щоб зробити її, треба багато знати і вміти. До побачення, мої любі діти!